Цікавий захід для наших вищих учбових закладів.
У Дніпрі провели освітню конференцію «Dnipro Education City. Обирай своє майбутнє». На ній обговорили важливі теми, представили затребувані професії у Дніпрі та презентували єдину освітню платформу «Обирай своє майбутнє».
На платформі що ми можемо бачити? Ми можемо бачити всі заклади освіти, тобто всі заклади освіти тепер в реальному одному доступі. Нам не потрібно шукати по іншим сайтам, як вступити, де приймальна комісія, де номери телефонів і тому подібне. Тобто ми зробили єдину платформу Дніпра, де кожен охочий українець може знайти свій майбутній університет, ліцей, коледж або професійно-технічне училище.
Представники обласного центру якості освіти кажуть, що вже розпочали підготовку до національного мультипредметного тестування. Тестування проводитимуть в умовах війни, а відтак це ризики і небезпеки, які мають подолати.
Перше, що це наявність сховищ, і це безперечна умова. По-друге, це додаткова генерація і інтернет, резервні канали живлення для того, щоб якщо будуть певні перебої з або з постачанням живлення, або інтернет-постачанням, ми мали змогу це подолати.
На конференції обговорили збільшення попиту на робочі професії. Особливо актуальними вони будуть у післявоєнний час.
Наразі виводиться навіть за всіма дослідженнями, всіма різними видами досліджень, виводиться топ-5 професій, які будуть затребувані на ринку праці найближчим часом, особливо коли ми зустрінемо перемогу. Це професії, пов'язані з справою будівельною, це інженери, це оздоблювальні професії, це електронаправлення.
Після перемоги країна буде потребувати нових спеціалістів, тож освітяни мають забезпечити ці потреби.